Всім привіт! Я Віктор Сташко, і я Quality Assurance Engineer компанії GoIT. Я займаюся забезпеченням якості продукту на всіх етапах розробки програмного забезпечення. На цьому уроці ми розберемо професію тестувальника, і ми будемо тестувати ту сторінку, яку ви вже створили раніше. Але для початку давайте розберемося, хто ж такі ці Q A. Q A, або їх ще також часто називають тестувальниками, це люди, які роблять все можливе для того, щоб забезпечити якісний продукт для кінцевого користувача і принести максимальну цінність компанії і клієнту. Всі тестувальники діляться на Automation, тобто ті, які пишуть коди тестування, і Manual, ті, які перевіряють роботу продукту за допомогою реальних дій з продуктом. Manual також діляться на певні категорії, а саме тестувальники – це люди, які виконують перевірку певних вимог по завчасно приготованих документах. Це саме початковий рівень. Q C, тобто Quality Control, люди, які виконують все те, що попередній рівень, але ще й документацію, по якій тестують програми чи сайти. Це середній рівень. І Q A, Quality Assurance, це люди, які роблять все те, що й попередні рівні, але додатково створюють комплекс превентивних заходів для того, щоб попередити виникнення помилок в майбутньому. Сьогодні ми будемо Q A. На основі нашої освітньої платформи ми розглянемо всі процеси тестування. І все починається з беклогу, де відповідальні особи створюють певні вимоги до нашого продукту, а тестувальники на цьому етапі знаходять всі неточності і невідповідності в цьому тексті. Після цього ми переходимо до етапу дизайну, де нам дизайнери створюють певний вигляд нашого майбутнього проекту, а тестувальники знаходять всі неточності в цьому дизайні. Після цього наступає етап розробки, який ви вже пройшли і створили сам наш цей сайт. І далі наступає процес перевірки, чим ми спочатку і займемось. І перевірку нашого продукту ми почнемо з розробки плану тестування нашого проекту, а саме чек-листа. Для цього ми відкриваємо наш беклог, вибираємо внизу плюсик, створюємо новий аркуш, назвемо його, перейменуємо, назвемо його чек-лист. Далі створюємо певні поля, назвемо номер, далі назва і статус. Давайте додамо певне візуальне оформлення, пронумеруємо їх, вказуємо декілька цифр, виділяємо, перетягуємо донизу. Трохи розширимо це поле. Далі нам потрібно вказати два статуси. Це коли в нас буде наш проект проходити перевірку і коли будуть знайдені певні помилки, тобто баги. Для цього ми зафарбуємо зеленим, це буде ОК, і червоним зафарбуємо, це у нас буде баг. Давайте назвемо його гарно, англійською баг. І давайте тепер перевіримо, що нам потрібно протестувати. Для цього відкриваємо наш дизайн, трохи збільшимо. Бачимо, що у нас тут є логотип, далі йде віконечко з привітанням і кнопочкою «Запустити гуся», велика картинка гуся, потім цікаві факти про Бандеру гусей, наш розділ, і далі форма нашої відправки з певними полями. Давайте це все запишемо покроково, що ми будемо тестувати. Перше, що ми бачимо, це логотип GoIT, тому пишемо, тут пишемо логотип.
Наступне у нас буде секція привітання. Далі у нас повинна бути кнопочка «Запустити гуся», яка повинна щось робити. А саме вона повинна по кліку на неї переводити сюди на «Поділитися поштою». Пишемо кнопка «Запустити гуся». Так. Далі у нас повинна бути ця картиночка, вона дуже важлива в візуальному вигляді. Картинка гуся. Далі у нас є цікаві факти про Бандеру гусей. Давайте розіб'ємо його умовно на дві маленькі частинки. Це оця текстовка, де великий заголовок, далі опис і тризуб, і три секції з системи навігації, очі тепловізори та баря крила. Так. Ем, як ми його назвемо правильно? Цікаві факти, окей. Далі три секції у нас є. Так і назвемо, давайте їх три секції. Чи три блоки. От. Три блоки. Так, і далі у нас сама форма. Перевіримо, що форма наявна. Наявність її. Далі подивимося, у нас є поле ім'я, поле імейл і кнопочка «Запустити гуся». Поле ім'я, поле імейл. І далі у нас кнопка «Запустити гуся». Угу. Це ми розуміємо, що це сама форма. По ній. Як тут повинно відбуватися? Ми заповнюємо наше ім'я. Далі ми вставляємо імейл, з яким ми хочемо приєднати наш бандерозагін, нашого бандеру гуся. І по кнопці «Запустити гуся» повинна відбуватися анімація. Давайте після запуску. І потім в кінці у нас наша пошта повинна зберегтися на нашому сайті. Точніше, наша адреса, яку ми вказали, повинна зберегтися на нашому поштовому ящику. Повинен бути лист на, в поштовому ящику. Окей. Так, чек-ліст ми з вами створили. І далі саме цікаве, це нам потрібно перейти до нашого тестування. Тож почнемо. І почнемо ми по порядку. З першого пункту це логотип. Перша помилочка – логотип. Окей, відкриваємо нашу вкладочку з бандерогусем. Дивимося, що у нас тут є. Дивимося, що логотип присутній, тому отут ми ставимо зелений колір. Окей. Далі секція привітання. Перевіряємо, що тут відбувається. Чи текст співпадає з тим текстом, що у нас написаний в дизайні. Дивимося, спеціальний бойовий гусак.
Угу. Так, окей. Е, тут ставимо далі також зелену. Кнопка «Запустити гуся». Дивимося, що у нас тут є кнопочка «Запустити гуся», яка повинна переводити нас на нижчий рівень до нашої формочки. Є кнопочка, натискаємо і бачимо, що вона нас переводить таки до цієї секції. Окей, тут також є. Далі повинна бути картинка гуся. Ми пам'ятаємо, що у нас на дизайні є така величенька картиночка. Треба перевірити, чи є вона на макеті. Піднімаємося вище, бачимо, що є наш гусь, і візуально він виглядає так само, як на макеті. Тому тут також все окей. Цікаві факти. Дивимося, що у нас далі повинна бути секція «Цікаві факти». Тут повинен бути тризуб, заголовок і далі опис. Дивимося. Тризуб, цікаві факти про Бандеру гусей і далі опис. Угу. Перевіряємо на граматичні помилки, чи ніде нічого не написали лишнього, чи ніде не забули ніякі коми і так далі. Бачимо, що тут все окей, ставимо. І далі три блоки про Бандеру гусей. Тут також буде перевірка на те, чи у нас є всі картиночки, чи є всі підписи і чи є правильний опис до кожного з блоків. Тому почнемо. Дивимося, є три картинки, є назви цих блоків і далі йде опис. Окей, дивимося, супутникові джі пі ес та ехолокатори. Тут окей, допомагають виявити характер сигналу. Ага, тут то, то також є все окей. А, можуть нести дві-чотири керовані ракети. Окей, дивимося. Угу. Тому тут також ставимо зелене. Далі, у нас повинна бути формочка. Бачимо, що у нас на макеті є форма. Сама перевіряємо, чи вона у нас взагалі присутня. Так як ми клікали на цю кнопочку вже «Запустити гуся», ми бачимо, що форма є. Ми можемо її побачити. Бачимо тут тризуб, бачимо «Поділись, будь ласка, поштою» та запиши гуся до Бандера загону. Окей, бачимо, що форма наявна. Далі у нас буде поле ім'я. А ми повинні перевірити, що в поле ім'я взагалі можна щось ввести і все працює. Окей, яке може бути ім'я? Давайте я напишу своє. Бачимо, що можна створити, в принципі, і стерти можна, воно працює. Окей, дивимося. Тут ставимо також зелененьке. Поле email. Ми повинні перевірити, що тут можна писати якийсь імейл. Угу. Давайте перевіримо, який. А, у мене буде імейл якийсь довгий, наприклад, отакий. Перевіримо, наскільки багато можна вписати сюди взагалі символів і як воно буде працювати. І давайте поставимо наші атрибути нашої почти. Перевіримо, чи можна писати так. Кажу, що пропущений, пропущений символ собачки чи at. І давайте напишемо таку почту. Окей, нажимаємо «Запустити» і, і бачимо, що нічого не відбувається. Окей, тоді ми бачимо, що тут повинен бути баг. Кнопка «Запустити гуся» є, але вона не відпрацьовує.
Тому е, поки ми не бачимо анімації. Окей, давайте спробуємо ще раз. Давайте оновимо нашу сторіночку. Пишемо сюди якесь інше ім'я. Спробуємо якусь іншу пошту. І давайте, давайте запишемо якийсь gmail крапка com. Окей. Натиснемо «Запустити гуся». Ми бачимо, що кнопка спрацювала, гусь полетів. Давайте перейдемо, подивимося, чи приходить, відзначимо, що анімацію ми бачили таке. Окей. І тепер потрібно перевірити, що є лист на поштовому ящику. Відкриваємо наш поштовий ящик, перевіряємо, оновлюємо сторінку, дивимося, чи є якісь нові повідомлення. І бачимо, що нам прийшло повідомлення, ім'я Андрій і тестовий email тест один два три чотири. Окей. Ми відправили, ми бачимо, що е, у нас після відправки, е, ми відправили, давайте відзначимо це, що є лист, але не завжди. Дуже цікаво, чому. Тому е, будемо заводити на це баг. Наступне, це ми бачимо, що у нас не очистились поля наші, тобто у нас не, не зникли е, наші ці ім'я та імейл, хоча після відправки воно повинно очиститися. Давайте напишемо ім'я, нехай буде Анастасія, і далі буде якась, якась почта. Е, нехай буде ен два три нуль q a крапка team. Пробуємо запустити ще раз і бачимо, що воно не відбувається. Але якщо ми оновимо сторіночку, то ми побачимо, що тут і очистилось поле, і можна писати якусь, давайте буде Анна, і додамо наш поштовий індекс, наш додатковий цей поштовик. Нажимаємо «Запустити» і бачимо, що відправляється. Тобто у нас є декілька проблем. Перше, це те, що ми побачили, що якщо у нас велика поштова адреса, у нас не відправляється, далі не відправляється лист, далі у нас не очищуються поля, і тут можна прямо написати коментарі. Перше, це у нас при великій кількості символів email.
Не відправляється лист. Це наші будуть такі поміточки. Окей, наступне, що у нас буде також тут, це буде те, що у нас не очищуються поля. І наступне це буде е, те, що у нас, що у нас там було третє? Е, те, що ми не можемо відправити повторно цю ж саму форму чи з іншими якимось даними. Окей, це наші з вами такі поміточки. Може бути, що в одному полі декілька багів. Так тут і сталося. Окей, з цим ми розібралися. І наступний момент – це в нас буде створення баг-репортів, тобто помилок про те, що не працює. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб наші розробники далі змогли відтворити ці помилки і виправити, щоб у нашого клієнта, у нашого користувача, у нашого замовника завжди був якісний продукт. Окей, для цього ми переходимо на нашу вкладочку Bug Report. Тут у нас вже є заготовлений шаблон, він у вас також є. Тут є певні поля, які ми будемо заповняти. Більшість з них обов'язкові, певні є опціональні, тобто можна їх не заповняти. В нашому випадку ми будемо заповняти тільки певні поля, які нам зараз потрібні. Для цього у нас, у нас буде три баг-репорти, тому ми потім скопіюємо а, наш цей шаблон і вставимо просто нижче. І давайте перейдемо до нашого першого багу. Дивимося, що в чек-лісті у нас написано, що при великій кількості символів email не відправляється лист. Так, і давайте напишемо, прям скопіюємо звідси цю, цю назву і відкриємо наш баг-репорт. Тут ми бачимо репорти. Ми зараз ставимо цей баг, вкажу куди. Репорти. Хто це такий? Це той, хто по факту заводить цей баг, хто вказує на цю помилку. В даному випадку це я. На кого тут е, assignee? Це по факту на кого назначається цей баг. Нехай це буде Андрій Мельник. Це наш якийсь девелопер. Далі є тип, браузер, це ми можемо пропустити поки. Операційна система, тут кожен може вказати свою, браузер можна вказати там Google Chrome, наприклад, де Chrome. Summary. Це саме цікаве. Це по факту цей текст, який ми скопіювали, і він вказує на те, в чому саме є помилка. Цей текст повинен вмістити в собі інформацію, яка повинна бути зрозуміла кожному розробнику відразу по цьому summary, що потрібно фіксити або виправляти. В даному випадку ми просто вставляємо сюди і бачимо, що при великій кількості символів в email не відправляється лист на пошту. Давайте буде на пошту, так буде зрозуміліше. Тобто тут повинна бути інформація, яка е, коротко, але всеціло пояснює, в чому наша помилка. Далі description – це додаткові поля, які можна вказати для того, щоб е, було більш зрозуміло, як відтворити цей баг. Preconditions – це буквально кроки, які повинні бути виконані до того, як відтворювати цей баг. Наприклад, це повинен бути відкритий сайт нашого цього проекту.
Так і напишемо. Відкрито сайт. І далі вставляємо посилання. Що у нас далі повинно бути ще для того, щоб, е, щоб заповнити все, відтворити наш баг? Е, в принципі, проскролити можна ще вниз до нашої форми, але це і так зрозуміло. Тому повертаємося сюди. Наступний наш е, блок – це Steps to Reproduce. Це по факту кроки, які потрібно виконати для того, щоб відтворити наш баг. Це буквально крок за кроком кожна дія, яку потрібно виконувати. Перше, що повинно бути, це е, заповнити нашу форму і заповнити поле email. Так і пишемо. Заповнити даними поле ім'я. Вибачте, ім'я. Тобто нам потрібно заповнити це ім'я. Далі нам потрібно що? Ввести велику кількість символів для того, щоб перевірити. Тобто е, ввести валідну, тобто правильну пошту з більше, ніж тридцять символів. Приблизно тридцять було. Це враховуючи собачку і далі там Q A крапка team або Gmail. Що потрібно далі зробити? Ми ввели ім'я, ввели нашу велику почту і далі потрібно натиснути «Запустити гуся». Натиснути на кнопку «Запустити гуся». Окей, тобто ми вже вказали, що повинно, що ми повинні зробити для того, щоб відтворив розробник наш баг, нашу помилку. І далі йдуть саме аспекти, які розкривають, чому це є баг. Що таке баг? Баг – це невідповідність поточному результату, тобто те, що є в нас зараз, воно не відповідає очікуваному результату, тобто тому, що ми запланували. Тому ми можемо казати, що actual result – це по факту фактичний результат, і expected result – це очікуваний результат. В, е, очіку... в фактичному результаті у нас що? Не відбувається відправка повідомлення. А очікується, е, що у нас? У нас тут буде два пункти. Що очікується? Очікується відправка повідомлення з листом, е, з поштою, поштою на наш поштовий ящик. А, і що ще? Ми очікуємо анімацію гуся. Окей. Це ми зробили. Далі є наступні поля. Це attachments, це додаткові якісь скріни, відео, додаткові матеріали, які ви маєте додати, якщо з цього опису не зрозуміло, для повноти е, картини, як відтворити цей баг. І additional info – це додаткові якісь наші е, додаткові інформації, яку ви хочете додати, якщо вона потрібна. В нашому випадку ця інформація не потрібна.
Отже, вашим домашнім завданням буде створити два інших bug report и для наших двох багів, які залишилися. А саме про те, що не очищуються поля після відправки нашого бандера гуся, і про те, що не можна відправити форму повторно без перезавантаження. В принципі, так можна і записати в наше summary, так як ми проговорили. Для цього ми копіюємо наш шаблончик і вставляємо нижче. Для цього нам потрібно буде змінити деякі поля. Ми залишаємо без змін наш reporter, assignee, браузер, там, операційна система, але змінюємо summary на те, яке ми проговорили тільки що. Залишаємо без змін preconditions, тому що воно, в принципі, однакове для всіх. І міняємо steps to reproduce на ті кроки, які потрібні вам для відтворення саме цього конкретного багу. Далі міняємо actual result на той, який повинен бути, який у нас е, відбувається насправді, і expected result прописуємо те, як це повинно працювати у майбутньому. Робіть домашку, здавайте їх вашому ментору. А вже завтра на вас чекає фініш тест-драйву, наш фінальний вебінар, де ми в прямому ефірі розберемо кожну професію, яку спробували, кому що більше підходить, які зарплати, який розвиток і що робити далі. До зустрічі завтра о дев'ятнадцятій тридцять.